Всім привіт! І давайте першим розіграємо мангу. Ось у нас листівочка і манга. До речі, на цій стороні Націю Драгніл. І переможець ось, будь ласка, пиши нам в групу в телеграмі, ссылка в шапці каналу, в описі до відео. Ми на тебе чекаємо. І давайте переходити далі. І далі мені прислали посилку від мальопусів. Її так довго слали і сказали, що тут так, не падать. І що тут не факт, що буде бонуси, які повинні бути з Геленою. Хто не в курсі, мені забули надіслати два примірника з бонусами. Місяць слали, і то прийшлось нагадати. Ну, коротше, прислали. Ну, сказали, бонуси не факт, що будуть. Я сказав, так намалюйте нам листівку якусь, ми розіграємо. Сказали ні. Тому, знаєте, якщо вам не відправили відразу посилку з бонусами, то, знаєте, їх вже не буде. Дивіться, як воно працює. Бачите? Нам таку маленьку писали, до цього перший раз бачу маленьку, бо воно зазвичай багато замовляємо. І ось так вона процедура працює. А від вже не сказати, я ще не віддеремо, але да. Ось як воно працює. Бачите, в артбуковських немає червоної лінії, і тому, коли дергаєш оці язички, вони рвуться і нічого не відправляється. Короче, а щось повезло, навіть щось є. Щось поклали, ну. Конечно, таке. А де мій ножик? Угу. Так, ви якщо не бачили в кіно, якщо, по-перше, не в курсі, то у нас в кіно йде аніме по бензопилі. Якщо ви його не бачите, то мерщій біжіть у кіно. Воно крутезне, там в шоці люди. Я був в шоці, не очікував, що воно таким буде. Причому я дивився аніме в 3D, щоб ви розуміли, аніме в 3D. Це 2D малюнок в 3D. Ну це, звісно, там ще епічно круто. А, ну зато нам поклали наліпки. Вау. Ну наліпки я свої. Одні наліпки я собі заберу. Оце ми подумаємо, що з ними робити у майбутньому. Так, а що нам тут поклали? Нам поклали. О, є, бонуси є. Так що повезло. Радійте. Радійте, люд. Великий, маленький. У нас є такі штуки. І ще у нас є. Да, тут є Гелена. Так, ну все. Одну ми Гелену розігруємо.
Гелену ми розігруємо, наліпки залишаємо. Наліпки в розіграш не входять. Так, і будемо вам розігрувати Гелену. Гелена Сірий Вовк. Мені вона, до речі, сподобалась, як виглядає. Тут якийсь є вовк, який ходить і хоче Гелену. А ви би хотіли таку Гелену? Хто його знає? Скажете, що ні, фу, а я то вас знаю. І котиків таких ви захотіли би. Котики прям епічні. Он фея. А ось і вовчик сидить. Зараз ще трохи пробіжимося. Хто не в курсі, навіщо я відкриваю? Відкриваю, щоб поставити печаточку. Давайте ще тут родичам нашим поставимо печатку. А тут, ви бачите, запаковано по-іншому. Там був такий великий язичок, як можна сказати. І за нього дьорнув і відкрилося. Тут трохи менше. Ну, на дотик вона дуже крута. Гелена також рекомендую не тільки. Та що ж ти це, що відбувається? Чорна магія на це, як вона називається, на Хеллоуін. Хеллоуін. Оба, відклеїлася. <laughs> Я тільки сказав, що відклеїлася, воно приклеїлося. Та йди звідси. Так. Це як виглядає Гелена, навіть кольорові сторіночки, голі діти є. Це таке видно було, щоб голі діти були. І вовчик був, бачите. Так що, воно як просвічується сторіночка, тут такі штуки. І у нас тут 196 сторіночок, 5000 примірників. Так що, ось такого. І ось такого. Так, де наша печатка? Буде комусь примірник з печаткою. Собі я примірники з печаткою не роблю. Тільки на розіграш чи на подарунки. Раз. Це сюди. І два. Срань. Ну що ж, буде мега ексклюзивно, запам'ятовуйте. Так. Вам ще бонуси. Це повезло. Думав вже вигадувати бонуси якісь. Це сюди. І це сюди. Це вам. У мене навіть є така сумка, тільки чорна. Донатити на ЗСУ, вийти на прогулянку, придбати мангу від Мальопусу, розкрутитися. Оце я не зробив. Вийти на прогулянку теж не зробив. Так що, давайте, хто тут є? Це у нас Марсель Джункс. Не знаю, як їх зовуть. Сталкер.
Оргболк, автомат і. А, це була у них книжка по гіблі. Я не замовляв. Так що ось такого плану. Так що лайк, підписка, коментар. І що вам треба мені написати? Мені дуже цікаво, що вам написати. А давайте я вам трошки пізніше напишу. А пишіть, що хочете. Да, ладно. Пишіть, що хочете. Знаєте, що я кажу? Інколи даю вам це такі завдання. Тому що, як там кажуть, безкоштовно тільки сир в мишеловці. А так як щоб не було воно безкоштовним, то вам є маленьке завдання, що ви типу попрацювали. І у нас сьогодні на огляді артбук по вовчиці та прянощам. Да, польський, до речі. Його побачив я в магазині, але він був такого убитому вигляді, що прям фу-фу-фу. І мені було боляче на це дивитися. Але завдяки Володимиру у нас є повноцінний артбук, не зашамканий, не знищений, не. І тут, до речі, у артбука софттач обкладинка. І він із-за цього взагалі не скользить, бачите? Вовчиця та прянощі. Тут, до речі, є голі вовчиці і голі прянощі. Трохи розглядав, ну, тобто як трохи. Пролистав, щоб зрозуміти, воно мені треба чи ні. Як виявилось, треба. Давайте це приберемо, це поки що зайве. І будемо дивитися на вовчицю по черзі. Такого у нас артбука в Україні нема, тому будемо по максимуму вижимати. Дивіться, яка Хлоя, як там вона, мудра. Тут вона себе лиже, тут її лижуть. Неймовірно. Сторінки плотні. До речі, навряд чи MAL'OPUS буде це робити. Ну, MAL'OPUS артбуки у твердому палітурці тверді. Можливо, це колись Мольфар Комікс зробить. Дивіться, це якісь. Чи їх дві. Вон яблуки, які прям смачненні, це просто капець. Потім ось така дівчина, вже не пам'ятає, хто вона, дивіться, що вона під дощем робить. Цю вже не пам'ятаю. А тут он якийсь хлопчик виноград кушає.
Хто не в курсі, виходить у кого там, Мольфар Комікс, виходять ранобе по вовчиці та прянощам. Так що беріть, читайте, кайфуйте, там якраз руководство по цьому, як воно називається, по економіці. Іначе є аніме дві штуки по вовчиці. Так що також дивіться, там руководство по економіці, як шарлатанством займатися і не тільки. І ось така дуже гарний малюнок. Тут така. Щось її постійно з яблуками малюють. Як наче вона тільки яблуки їсть. А де монети? Дивіться, он як виглядає ескіз, бачите? Оцей ескіз, тут якесь вугілля, чи що, якісь спеції, це я так розумію, перчик. А тут он дієві особи. Дівчина ноги миє, тут вона щось соблазняє, тут вона дика, гола. Хто не в курсі, вона вовчиця, реальна вовчиця. І туняється голою. Тут вона яблуко сосе, тут пиво сосе, тут колоски сосе, тут вона в банці париться. Так що, а коли в банці парились ви? Ось така дівчина, ось така з овечкою, ось така. Ого, тут у нас є гола, но не гола. Так що гола не гола не рахується. Ось така сидить, щось тут якісь збочення. Спокушає, но погано виходить. О, тут у монашки покраще виходить. Це в цьому світі, я так розумію, замість хрестика якась діаграма. Так що ось такі ілюстрації. Он є йодом, сіточку йодову зробили. Ось така, така, така соблазняюча поза. Каву п'є. Ну, насправді це не кава, це якесь більше на компот. Чи як там зі спеції роблять спеціальну каву. Гвінтлейн, мабуть. Ну, це не він. Курка з яйцем. Де таке видане? О, тут інша дівчина. Тобто дівчина, інший малюнок, по-іншому намальована стилістикою, також гола. Тут он якусь жебрачку кормлять.
О, тут вона роздягається, тут вона одягається, тут вона в хтивій позі сидить. Оператор прям знає, що малювати. Так, ще її голою. Це якусь блондинку намалювали з келихом молока. Тут лежить, як бос. Каже, ноги нюхай. Тут вона полугола лежить з цим якимсь документом. Тут вона знову сидить, мапа. О, тут вона з монашкою чи ким там, священицею. Моється, тут вона витирається, тут уже священиця сидить. Правда, священиця я не пам'ятаю. Тут вона знову гола, тут вона спиці їсть, тут вона на цих гарячих джерелах миється, тут вона щось знову жере, тут знову жере, тут вона дивиться на місяць. Тут знову жере. О, кроленя дуже круте. Тут миється, тут миється, домивається, тут жере, тут спокушає. Тут у нас жере яблуко. Он колоски, бачите, вони там, якщо ви задавалися питання, поки гортав, що тут у неї? Тут у неї нічого. Отут, отут, отут. Тут у неї якісь там колоски з якоїсь там щось її родини чи що то таке. І ось вона знову цей п'є, це нюхає колоски свої. Дивіться, яка крутезна картина. Тут ще така монашка. Тут не монашка якась, як вона буде правильно сказати? Яка овець пасе. Не пам'ятаю. О, це крута виглядає картина. Золото. Нарешті золото пішло. Де монети? Пельмені, голі дівчата. Оце якась. Це вона з мамою? О, варіанти з мамою. Дивіться, скільки. Тут де, які вам більше подобаються? Більш жовтоваті, красноваті, філоваті, зеленоваті, синьоваті, такі жовтоваті менш. І зеленоваті менш. Мені оце подобається, як виглядає, оце прикольне. А сам оригінал ось такий. О, книжки читає. Хлоя розумна. Дивіться. Така. Такі штуки з колосками. О, блондиночка. Я вже не пам'ятаю, хто вона. Он нарвал на ім'я Григорій.
Ось, Хлоя. О, монети, нарешті монети. Це що вона спить. Тут знову, бачите, з різними градієнтами кольорів. Оце мені подобається. Оце. Так, це вона з мапою щось знову п'є. Тут знову якісь. А, отут уже є голі груди. Тут уже хтось намалював повністю. Так, тут вони щось погуляли, потім вона плаче, тому що перегуляла. Тут вона обнімає. Тут вона хоче з'їсти кролика. Тут вони тусять, тут вона сьорбає молочко. Тут вона обнімає декамуру свою. Тут вона щось руки тягне, тут вона яблучки кушає. От, бачите, два малюнки. Тут уже ініціали на яблучку. Обана. Це прям точно Дакамура. Треба оце брати і роздруковувати для подушки. Коротше, <laughs> якось такого. Ось ще для подушки. Так що думайте. Ось така. 10 років, щось, я так розумію, вовчиці. Але це не точно. Ось сидить, ось щось їсть. Це на Валентинов день, мабуть. Тут із цікавого ж в цьому артбуці те, що немає пояснень до цього, звідки що це за ілюстрація. Якщо пам'ятаєте, я робив огляд для артбука по Єві, так там у кожній ілюстрації була написано, звідки що це таке, там, з якогось журналу, з якоїсь там публікації. Тут у нас прям чорно-білі зображення пішли. Це якісь там з ранобе чи манги. З дельфінами тусять. Чи може кольори закінчилися? А ось щось тут є. Ну, правда, це, щоб дізнатися, що це таке, треба додивитися. А відразу там не можна. О, тут навіть манга є. І зомбі, як вампіра, бачите? Хеллоуінський випуск. Не просто так. Ексклюзивний, так, мабуть, комікс, якась історія. Хто володіє древньопольською, може почитати. Ой-ой-ой, тут навіть, ну як же ж так без голої вовчиці? Ще з хлопчиком. Це жесть. Що творить? Збочинка.
І ще дві ілюстрації. Отак повинно бути. Насправді. Це дуже прикольно. Та-дам! Що тут у нас? Польські якісь штуки. Примірників нема. 2017 року цей артбук. 10 років. Це вже їй майже 20 вже років. Так що задумайтесь. Примірників кількість тут немає, на відміну від нашої. Надруковано у травні 2025 року в Варшаві. Коротше, щось таке, ну. Директор, що то там, траля-ля. Так що ось такі. І тут у нас є, що у нас є? А у нас є, як бачите, супер обкладинка для артбука. Нічого цікавого нема, но давайте. Ось такий цікавий артбук по вовчиці прянощі. Так що можете також писати ваші думки по цьому артбуку, який вам сподобався, він вам не сподобався, що цікавого, що не цікавого. Да, тут тільки по вовчиці та прянощі, не впевнений, що тут по всім аркам пройшлися, це якісь певні моменти розповіді. Тут у неї прям консервований сидр з яблуками. Квашені яблука, пам'ятаєте такі, якщо готували вам бабуся чи щось такого. І коштувала 65 злотих. Отакое. І 5% налог он написано. 16+. Так що пишіть, буде цікаво побачити, що ви побачили, що ви думаєте. Бо вона прикольна, вона не така вартісна, як книжка від наших мальопусів. Такі артбуки, прям такі, вони прям мега. Ну, ось така книжка існує. Пишіть, цікаво почути вашу думку. Що ж тут такого? Так що, пока-пока.